В ефірі програма «Наш край».
Віктор Максимович, на попередніх виборах було фальшування в Краснопільській громаді. Було порушено кримінальне провадження про, про фальшування. Скажіть, будь ласка, на якій стадії сьогодні розслідування?
Ну, стосовно розслідування, вже неодноразово це публікувалось, неодноразово це велася мова про це. Факт розслідування фальшування приховується. Поліція у Вінницькій області, прокуратура приховує факт фальшування. Вони просто, ну, за цим всім стоїть, понятно, яка особа, і через то вони оце все виконують вказівки. Є такий у нас народний депутат Кучер, це все під ним робиться. Стосовно фальшування, відбулися вибори в двадцятому році. Відбулися вибори у двадцятому році. Е, я був не погоджений з цими виборами, так як вони робились, політтехнологи працювали, Руслан і Роман там звати. Були, працювали з одної компанії, вони працювали дуже, дуже дорогі спеціалісти, але ви скажіть мені, почнемо з політтехнологів, за які ресурси Романенко наймала цих таких дорогущих політтехнологів. Хто на голову О Т Г е, балотувався, в нього були, були політтехнологи? Таких, напевно, я не знаю. А в Романенко були два політтехнологи. Так і скандальний, ото чорний піар був у Фейсбуках, то все їхня робота. Да, обзивали мене, погрожували, там, всякі несенітниці писали, тільки щоб очернити. Але я впевнений, що вибори я виграв. Виграв, тому що йшов я з великим відривом в Романенко, але, оказується, в Краснопілці, тільки коли почали підраховувати голоса, тільки чомусь аж у вісім часов ранку вони почали підраховувати голоса в Краснопілку на слідуючий день після виборів. Я звернувся до е, голови Т В К, Приступи, щоб дала заявою, щоб дала мені ознайомитись з списків, хто прийшов на вибори по двох виборчих дільницях, по Михайлівці по, і по Нараївці. Було відмовлено. Дивіться, я кандидат був на посаду сільського голови, і мені по закону вони мали б надати ці списки. Відмовлено було. Перше порушення. Слідуюче порушення, звернувся до суду. Це через суд. Суд е- зобов'язав, є ухвала суду, ось у мене від двадцятого року, те, щоб е- суд зобов'язав Приступу зібрати комісію, надати мені відповідь, надати мені списки виборців. Приступа, насліду... знаючи, що є ухвала суду, на слідуючий день вона бере, е, якби то оформляють заднім числом, що вони давно вже здали справи е, в архів, а здають на слідуючий день. Тут члени Т В К, чотири члени територіальної виборчої комісії, я був там, мій представник був, е, їдемо в архів, до неї звертаємося, щоб зібрала, зібрала засідання комісії, вона ховається. Приїжджаємо в архів, я вже знав, що вони ховають там в архіві. Приїжджаємо, архів, начальник архіву, е, тобто, е, що здала Приступа, оформляють без акта прийомки передачі, без нічого. Просто, просто віддала і все на зберігання, а ухвала суду то є, то витребувати в Приступи. Де документи по виборах? В Москальової вдома. Дивіться, у Москальова, це була начальник архіву, по виборах документи їдуть вдома, знаходяться. Поліція їде, вилучає ці документи вдома, але це щось ніде не зафіксовано. По виборах були документи вдома. І потім члени...
Чому, Віктор Максимович, чому не зафіксовано? Ми тоді на відео знімали якраз у архіві про те, що документів в архіві не було. Їх привезла поліція із квартири, ну, точніше з помешкання голови архіву.
Да, і от вони пишуть, що заднім числом здали. Як вони могли здати, коли йшли ще судові справи там по депутатах, ще не закінчені, ще не були судові справи по О Т Г йшли, е, е, не могли вони бути здані в архіві, а їм воно треба було списки, і вони не здали без засідання комісії. Комісія не засідала. Самочинно бігом, якби ці документи в мішок і туди. І так до цих пор тих е, списків мені не надали. Вже пройшло більше чотири роки, вже п'ятий рік ось іде, і списки не надали. Значить, подали заяву в поліцію, поліція якби розслідувала, один слідчий відкриває, закриває, від... суд, суд е, зобов'язує їх відкривати справу. По-новому вони знов закривають, допитуючи тільки одну, е, е, якби об, я рахую обвинувальну, це начальника архіва Москальову, і вони по, по її допиту закривають справи. Суд від, відновлює декілька разів. І от зараз відновлена справа, але так вони і мені не надали тих списків. Чому ховають? Казалось би, нащо цей розголос? Ось є Є списки, на подивись, ознайомся. На сьогоднішній день списки знаходяться, вони витребували ці списки, є в поліції, але поліція далі мені їх не дає для ознайомлення. Я звертаюсь до слідчого, то дайте, ви ж вже витребували з архіва, дайте списки, я подивлюсь, хто прийшов. Тому чому списки, бо вони фальшували, бо туди всяких мертвих людей, яких не було, десь в Росії були люди за, за кордоном, вони туди їх вписували, це на мою думку. А чому, бо чому так вони так приховують ці списки? Це, це тільки по двох дільницях, я не беру по всіх дільницях, де вони фальшували. І от вони на сьогоднішній день, е, поліція каже мені, слідчий, ми порадимося з процесуальним прокурором. Що там радитись? Я маю право, я ж вам написав заяву, мене не визнають, мене потерпілим. Тобто я написав заяву, все, вони собі що хочуть, можуть закри- закрити. Я звер...
Віктор Максимович, тут ще одне питання є. В Краснопілці було зафіксовано голосування на дому без довідок медичних. Це було грубе порушення, там більше ста чоловік голосували на дому. Це також є на камеру, де голова комісії і секретар сказали, що ми прийняли одноосібно таке рішення, але законодавством це не передбачено. Наступний випадок у Михайлівці. О дванадцятій годині я зайшов з камерою, бюлетні стояли біля секретаря, пачками бюлетні стояли, це зафіксовано на відео. Це є грубе порушення, тому що на початок голосування бюлетні мали стояти на виборчій дільниці біля кожних де вулиці, а десять відсотків бюлетнів мало бути заховано в сейфі.
Ще хочу сказати більше, в Краснопілці спостерігачі, це було зафіксовано. Ходили, виходили із бумагами, заходять. Тобто їм треба, коли під час підрахунку голосів, їм треба, якби то було, типа бумагу піти взяти, то нема бумаги, то ще щось, то бюлетні виносили, заходили, заносили. І це зафіксовано було. Звертаємося до поліції, поліція каже, це ми не маємо права сюди втручатися. Ви розумієте, як проходили вибори? Слідуюча е, особа з поліції мені е, відкрито сказала, я не буду називати, але сказала, що була команда е, не допустити Боднюка. Не команда від кого? Кучер, хто, хто керує областю у нас? Такий подпольний маф, мафіозі папа області. Це Кучер. З його згоди призначаються начальники У В Д, начальники, е, прокурори, про, прокурори призначаються. Хто? <clears throat> Я звертався, <clears throat> дивіться, по, по розсліду, що поліція не хоче розслідувати факт, звертався в Д Б Р, да? Д Б Р. Д Б Р направляє е, лист, направляє до, до поліції, щоб вони розслідували цей факт. Самі на себе, да, самі не розслідують, а направляють поліції, яка не розслідує факт, і її ж ті самі поліції дільничому направляють, щоб розслідував факт. Це скажіть, це як воно? Прокурор, прокурор на мене сердиться, районний прокурор, бо написав скаргу на нього. <clears throat> В Київ сердиться, тому що, да, чому, я, чому ви, шановні прокурори, я до вас звертався, я пройшов інстанцію від районного прокурора до обласного прокурора. Вони щось таке мелять, виконайте ухвалу суду, надайте мені списки. Я як кандидат на посаду голови, я маю право, я маю право на, маю право на ознайомлення списків. Чому ви ховаєте? Чому ви? Де права людини? Де прав, де виборча? Я... Мене прокурор, один з прокурорів Гайсинського <coughs> району, мене запитує, а що ви хочете добитися, якщо, е, що ви хочете, щоб вибори відмінили? Я кажу, знаєте, що хочу? Вибори вони не відмінять, вже пізно відміняти виборів, а, хоча це треба було зразу це відміняти, ці вибори. Але я хочу, щоб ми жили по законах, якщо б когось е, люди обирають, мають бути дійсно обрані, а не фальшувати вибори, які організував Кучер з масштабним фальшуванням. Для чого це йому? Він так переживає, щоб Романенко пройшла. Це, це ж виборч, пожизненно він виборч. Буде йому організувати вибори до Верховної Ради. Всі, дивіться, підлеглі структури зараз у, <coughs> в нашій сільській раді Краснопільська, казали О Т Г, це Краснопільська сільська рада. Підпорядковані Романенко. От вчора, чи не вчора, десь позавчора проходили, декілька днів назад проходили збори, Романенко приїжджала в школу і робила, там батьків збирала, педагогічний колектив. І вона відкрито е, на зібранні, е, зібранні відкрито вже, ще виборча кампанія не, не розпочалась, а вона вже, а вона вже каже, що агітуйте за мене, агітуйте за, давайте за мене як на сільського голову. Я вам дам робочі місця, дам, да, робочі, робочі місця вам будуть. То чого ж ти, Романенко, на протязі цього періоду більше чотирьох років, чому ж ти не організовувала, як перед виборами, та все брехня. Але треба щось сказати, і чому я буду звертатись в Це Ве Ка. Але я побачу, як будуть педагоги її ті підлеглі, як вони будуть е, казати, що це була правда чи неправда. Я думаю, що будуть казати неправда. Вони будуть брехати своїм дітям, яких вони вчать. Що вони можуть навчити ті педагоги дітям? Ми побачимо, зараз буде скарга до Це Ве Ка, тому що так не можна. Ще виборча кампанія не почалась неофіційно, а вона вже приїжджає хтось до неї на прийом, люди, сільські люди. А за кого ви будете голосувати? За мене чи за Боднюка? Ви розумієте, яка ситуація йде? Уже так нагнітають. Далі роздає водойми без аукціону своїм, своїм, які їй допомагали у минулих виборах. В Гранові є тут, да, роздає. Роздає там земельні ділянки по селі своїм прибічникам, які писали дописи її в фейсбуках, її там е, е, спасіба Катерина Миколаївна, там за пасочку, там ще за другі діла, роздає земельні ділянки. Це також де правоохоронні органи. Але що, що стосується Романенко, правоохоронні органи все на це закривають очі, тому що команда не трогати.
Віктор Максимович, але давайте підемо трошки далі. Є рішення суду, де зобов'язали відокремити села Гранів, Михайлівку від Краснопільської громади. І на протязі вже декількох років рішення суду не виконується, блокується Вінницькою обласною адміністрацією і Кабінетом міністрів. Робиться переписка, там не кому поставили, там крапку не так поставили, там пропустили з великої букви початок слова. І от оця карусель іде вже більше трьох з лишнім років. І не можуть сьогодні прийняти. Тепер вони кажуть, що це війна. Але війна не забороняє сьогодні прийняти рішення відокремлення значить, від Краснопілки, Гранова, Михайлівки, створення окремої об'єднаної громади після того, як буде закінчена війна і на наступних виборах. Це не суперечить законодавству і не суперечить військовому стану.
Та я хочу сказати, що ухвала суду є, да, що має бути утворена Гранівська О Т Г. Як хто знає, де така Краснопілка, мале село в два рази, то я не буду повторатися, що таке Краснопілка, що таке Гранів. Я не хочу принижувати краснопільчан, кожне для нас село дороге, але економічно, е- для людей. Для чого була децентралізація? Наближення послуг для людей. Це за двадцять п'ять кілометрів гранівчанам легше туди їхати, піти довідку взяти, їдьте в Гайсин, з Гайсина на Краснопілку. Так вони робляться. Хоча вони кажуть, да, ми все на місці там рішаємо. Хочу повернутися до ухвали суду е, по, по фальшуванню виборів. Є ще одна ухвала суду від двадцять четвертого. Признали дії незаконні голови Т В К. Але далі цієї ухвали нічого не йде. Ніч, нічого не можна пробити. Поліцію, прокуратуру не можна пробити. Стосовно О Т Г, воно має бути. Е, Має бути Гранівське Гранів, Нараївка, Михайлівка, воно завжди були тут, оцей кущ був. Краснопілка хоче її місце, чи до Христинівки, чи, чи не знаю куди е, приєднати. Але порвали, дивіться, Теплицький район, порвали. Буває, їздю туди по справах в Теплик, людей підвозю там, та вони е, просто... Просто возмущаються, ми завжди були традиційно, це до Краснопілки. Що таке Краснопілка? Що таке? Бо там резиденція Кучера в Краснопілці. От вони там Романенко, там легше було людей обкрутити. Да. От зараз вони проводять таку саму політику, але я кажу, то незаконне є об'єднання, незаконне. І, і ще прийде час, я думаю, що цей час недалеко, коли приберуть цих корупціонерів, таких як Кучер, таких Романенко, що будуть глитаїв, що вони брешуть, відкрито брешуть і кажуть, що я обрана народом. Чого ж ви боїтесь показати списки, як ви обрані народом? Сфальшували вибори. І Гранівська О Т Г буде, є ухвала суду, вона буде, твердо буде, бо це нікуди, ні в які рамки не вкладається.
По Гранів закрили садочок, таке найбільше село, закрили садочок. Кроватки я за свої кошти купляв туди, за кошти фермерського господарства купляв кроватки, взяли десь в підвал, винесли, там територія нормальна, ні, возять автобусом, не наражають дітей на небезпеку, возять в другі села, возять е, цих дітей. Там, е, не знаю, ревізія зараз проходить, ну не знаю, чи буде там щось розголошено, ставки, відкрито люди кажуть, що дає, вимагає, е, вимагають гроші за, орендують ставки без договора, там такі невеликі, до трьох гектарів ставки, орендують без договора, ви давайте гроші, давайте гроші і все. Е, лівака дає, чому не оформляють? Це факти повідомили, але не знаю, чи буде даний цей е, хід цим таким фактам. Але знаю, що там криша, все по, по, по Вінниці була ревізія, то щось нема тієї ніде ревізії. Закрили справу, нема, що все нормально, хоча там порушення є. Дає депутат запит до Краснопілки, до Романенко, дайте відповідь там про, про е, деякі будівництва. Не надало, депутату сільської ради не надало. Це, каже, важливий, важливий дуже документ. Відповіді не дає. По своїх зарплатах. Ви подивіться, які вони собі зарплати е, роблять премії. Вони ж не, ос, не озвучують їх. Там роблять видимость, здають. Кожен працівник соцсфери, це я відкрито кажу, здає е, кошти, є там три чи п'ять процентів, якби то на армію. Да? На мою думку, і зробили реабілітаційний центр в Нараївці. Хто туди їздить? З других районів поп'янствувати їздить. Хто туди з інвалідів, військових їздить е, в Нараївку, е, дев'ять територій, чи дев'ять чи десять гектарів територія став, хто туди їздить? Хто, хай покажуть списки, хто їздить. Взяли, скоротили працівника медицини, а адміністратора е, лікуються на бджолах. Я хотів би бачити, як та Романенко кладе туди жопу на ті бджоли і лічиться тими бджолами. Я хотів би бачити, що це робиться. Закупили бесідки туди. Це комусь зробили, щоб люди могли попити там, горілку попити. Хто туди їздить? Будуть їхати на край району, е, посидіти в бесідці, чи то з Гранова, чи то е, з Краснопілки, нема, нема де посидіти. Але от такі чином оці гроші, що вони збирають з соцсфери, от вони вкладають. Да, вони вроді з людей зда- збирають гроші, але ти, Романенко, свої кошти покажи, скільки ти дала на армію. От в мене є, дивіться, армія, там в мене подяки є, прапора є. Да, це, це власні кошти, тут ще багато дечого немає. Бо каже, ти не афішируєш, чому ви не кажете? Я не хочу афішувати. Робимо, добрі справи робляться тихо. А це дала щось там, і давайте мені подяку. Це ж військові самі кажуть, дайте мені подяку. Так як той успішний господар дав один акумулятор, і, і військові читають е, його реквізити підприємства.
Який так усильно підтримував Романенко, реквізити, бо він дав один акумулятор. Та ми цих таких акумуляторів дуже багато давали і, і допомагаємо на сьогоднішній день. Але ми з цього афішу не робимо, з цього. От таким чином у нас робляться діла. А по О Т Г у нас поки що, якби то область подала на Кабмін, ну не знаємо. Писав вже і депутатів просив, я якого там допоможіть, ніхто не хоче втручатися. Каже, там у вас є депутат, ми не хочемо з ним пересікатися, ми не хочемо. <coughs> Він, він там рішає всі діла. От вам, а депутат нас кучер.
Але ж згідно закону це добровільне об'єднання, без втручання депутата, без його повноважень, депутату, якого сьогодні, скажімо, теж були сфальшовані вибори, ну, доказати важко, але ми знаємо, як проводили вибори по Кучеру. Сьогодні депутат не має повноважень, йому народ не давав повноважень втручатися в добровільне об'єднання громад.
Та закон про добровільне об'єднання, де ви бачили добровільне? Там зовсім нема добровільного, там через коліно ломали. По Теплицькому районі депутати, які були незвісні по Ківачівці, не по Ківачівці, по Тополівці, з, били, бляха, щоб тільки проголосували за ці, за те до Романенко ці депутати.
Ну, стосовно Тополівки, ви пам'ятаєте, на виборах було приписано сто чоловік до будинків, які порозвалювалися. До одного будинка були приписані по десять-двадцять чоловік. Звозив, значить, пан Захарчук, це депутат від партії Гройсмана, звозив на своєму автомобілі з Теплика людей, щоб голосували. Це було все зафіксовано, це легко перевіряється. Люди сьогодні на, на, в селі не проживають, та й на будинки, на, до яких вони були приписані, непридатні для житла. Але знову поліція на це не бачить.
Поліції це вказували, приписували людей, до одної хати по сім, по шість чоловік деякі не були. Але тут, ви розумієте, вони нікому не потрібні. Вони не потрібні. Поліція не захищає інтереси людей. Вона не хоче втручатися. Це прийшов, який той слідчий, бумажку йому надала Романенко, що там не було порушень і все. Голову Т В К вислали, визнали, що вона десь там лічиться в Ющенка і все, її не зачіпають. От вам результати. І...
Але, Віктор Максимович, крім того, що допитати членів комісії, слідчий жодного члена комісії не допитав. Не допитав слідчий на сьогоднішній день жодного спостерігача. Не допитав журналіста, який був присутній, відеозйомки є. Більше двадцяти дисків було записано відеофайли, які є доказом, і можна легко пройти любу експертизу про фальшування виборів. Слідчий до уваги не брав.
Дивіться,
Диски, диски купляли, записували, офіційно надавали слідчим, слідчі їх просто знищували. Прокуратура не бачить цьому складу злочину.
дивіться, звертався в виконавчу службу. Чотири роки виконавча служба не, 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 щоб виконати ухвалу по, по голові Т В К, не виконувала цих дій. Через суди зобов'язали, через уже виконавчу службу центральну, через Київ зобов'язали Ви зобов'язано зібрати комісії, надати списки. Ви думаєте, що вони? Ні. Е, і вони надали, е, на, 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 надали списки зобов'язані. Приступа самочинно дає відповідь. І це її засчитується, що надали. Там комісія, це територіальна виборча комісія, це колегіальний орган. Ну, вона сама від себе і все це її проходить. Ви розумієте? Не збирає рішення. Да. Ось є.
Ну таке, таке враження, що просто слідчих в Гайсині немає. Там сидять тупоголові слідчі, які за сало купили дипломи.
Ну, вони не тупоголові, але вони виконують, в них немає свого стержня того поліцейського. Вони виконують розпорядження вищестоящих органів, а вищестоящі органи сказали: тормоз, тягни, тягніть час, тягніть час. Чому вже скільки списки на руках, чому не надати мені для ознайомлення? А не дають, що ви ховаєте? Чому так ховає? Чому прокуратура ховає, процесуальний керівник? Нащо їх тримати, цих прокуратуру, коли вони захищають інтереси Кучера? Да?
Добре, Віктор Максимович, дякуємо вам. Але ще хочу одне сказати. Зараз в мережі інтернет багато фейкових роликів про село Гранів. І саме цікаво те, що ви колись зробили з людьми в селі, сьогодні приписують це Катерині Романенко, яка до цього не мала жодного відношення.
Ну, да зато мене пишуть, що там е, е, сепаратист пишуть, і хто пише, із Чернівців Кучер наняв е, журнал, журнал, я не то не журналіст, то якийсь такий, непонятно. Пише в Чернівці, він знає, що був, ось до, на Парижі пишуть, це пішла череда зараз очерняють, вони не можуть мене нічим взяти, ні, ні махінаціями, нічим не можуть взяти. А було тільки за один рік, за дві тисячі дев'ятнадцятий, чотири позапланових перевірки. Чотири, це організував їх Кучер проти мене. Скажіть, це нормально? Все, і хто на це звертає увагу? Нічого. І що хочуть, витворають, бо Кучера тут, бо Кучер тут папа в області. Все, а ніхто на це не хоче, не хоче з ним заходити, бо це ж він там щось комусь генеральному прокурору скаже, на обласного прокурора, чи скаже міністру. Вони фальшують проти мене, проти моєї родини, е, пишуть дописи, всякі пишуть гадості. Це ще не все, почекайте, що ще буде. Уже було. І оце ці політтехнологи, це їхній чорний піар. Чорний піар, оце вони всім цим займаються.
Добре, Віктор Максимович, дякуємо вам.